Привіт! Давайте сьогодні продовжимо розмірковувати над книгою приповістей і знову ж таки повернемося до третього розділу. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив, знанням його порозкривались безодні і кроплять росою ті хмари. Цей уривок переносить нас від особистого життя до величі Божого творіння. Соломон показує, уся природа, увесь світ навколо нас – результат Божої мудрості. Не випадковість, не хаос, а досконалий задум Творця. Коли ми дивимося на землю, яка тримає мільярди людей, на небо, яке не падає на нас, на ритми дощу чи схід і захід сонця, то бачимо, усе це працює завдяки Божій мудрості. І якщо Господь мудрістю створив світ і підтримує його, то хіба йому бракуватиме мудрості, щоб вести і наше життя? Часто ми хвилюємося через майбутнє. Думаємо, як я впораюся, як вийти з цієї ситуації, чи взагалі я витримаю це? Але коли ви зупиняєтесь і вдивляєтесь у створений Богом світ, у зоряне небо, у дощ, що наповнює землю, у порядок у природі, ви бачите, що той самий Бог керує і вашим життям. Його мудрість безмежна. І вона діє не тільки у величному, а й у нашій щоденності. Це означає, що ви можете довіряти йому у найдрібніших рішеннях і навіть у дуже великих. Якщо Бог настільки досконало продумав рух планет, то Він може допомогти вам впоратись навіть із заплутаною розмовою на роботі чи складним вибором у сім'ї. Якщо Він тримає Всесвіт у рівновазі, то Він здатний тримати і ваше серце в мирі, навіть коли навколо шторми. Ми іноді думаємо, що Бог занадто великий, щоб йому було діло до наших дрібниць. Але цей текст навпаки нагадує: той, хто керує великим, здатний турбуватися і про найменше. Пророк Ісая пише: «Хто води поміряв своєю долонею, а п'ядою виміряв небо, і третиною міри обняв пил землі, і гори ті зважив вагою, а взгір'я шальками». Це риторичне запитання, яке ще раз підкреслює: Господь володіє всім. І якщо ми покладаємося на нього, то наша віра має тверду основу. Тож, коли вам важко довіритися Богові у якійсь конкретній сфері, пригадайте його творіння. Подивіться на небо, що сяє зірками, або на весняний дощ, який оживляє землю, або на квіти, які так радують око. Це нагадування. Бог контролює все. І якщо Він дбає про природу, тим більше подбає про вас.
Господи, дякую Тобі, що Ти створив світ у мудрості і керуєш ним щодня. Навчи мене дивитися на природу і бачити Твою силу і Твій порядок. Допоможи довіряти, що Ти так само керуєш і моїм життям. А мені дай серце, яке шукає Твоєї поради і не боїться майбутнього, бо воно в Твоїх руках. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.